Добрий ранок, добрий ранок. Вітаю вас, ефір по вівторках. Ми сьогодні будемо з вами розглядати одну дуже цікаву концепцію, концепцію ставлення до себе і до світу. Ми, давайте, я зазвичай по вівторках я намагаюся обирати теми, які пов'язані зі стосунками з собою, з тим, як ви на себе реагуєте, як ви до себе ставитеся і в чому, в чому може бути загвоздка. Привіт, вітаю. Скажіть мені, добрий ранок, скажіть мені, як мене чутно, бо вчора я була в коротенькому прямому ефірі і щось було дуже дивне зі звуком. Я таки не зрозуміла, це на, це на моїй стороні чи на іншій була проблема, то мені важливо зараз знати, що ви мене без перебоїв чуєте. Так. Добрий ранок. Привіт. Гей-гей. Доброго ранку. Ті, хто збадьорився зранку, вже такі, та? Чую. Окей, немає перебоїв, немає шумів, ви окей мене чуєте. Добрий ранок. Супер. О, супер. Дякую. Так, е- поговоримо про те, як ми до себе ставимося, що на це, що на, на це впливає і яким чином ми можемо з цим працювати. Е, є чотири концепції сто, стосунку до себе і до світу. Е, найгірша з них – це я не ок і світ не ок. Та? Люди навколо не ок, з цим світом щось не так. Фактично це означає, що ніхто не ок навколо. Та? І це найважче проживається людиною, особливо, давайте, коли я розглядала цю концепцію в рамках, в рамках курсу для батьків «Гармонійне батьківство», ми, розглядаючи ці стани людини в будь-якому віці, та, розуміємо, що якщо дитина вважає себе не ок, і у неї відчуття, що зі світом щось не так, або батьки не ок, або люди навколо всі, та, нема з ким дружити, немає адекватних вчителів, ще щось, вона впадає в безнадію і апатію. І це фонове відчуття, воно буде з дитиною весь час. І буде викликати певну поведінку, відмову щось нове пробувати, депресивність, певний скептицизм або цинізм. Але Це може бути штука хронічна, тобто я до, я до себе і до світу так ставлюся, я вважаю, що він не ок. А може бути ситуативна, коли, а, ну коли мене вчителька похвалила, то я ок, і вчителька ок. Та? І тоді мені трохи краще, я почуваюся або впевненіше, або більш радісним, або більш задоволеним. Але це все формується в певному віці. Тобто, якщо ви подивитеся на три-чотирирічних дітей, вони вважають, що з ними все ок. У них немає оцього почуття, що з ними щось не так. Вони, ми всі народжуємося абсолютно впевнені в своїй цінності, в своїй важливості, в тому, що ми окей, ми прекрасні, ми чудові, з нами все в порядку. А потім світ починає нам накидувати гівна на вентилятор, розповідаючи, які ми не такі, що з нами не так, де ми не так, де ми не так вчиняємо, де ми не так поводимося, де ми не так виглядаємо, що в нас з зовнішністю, що в нас з розумом, що в нас з поведінкою. І фактично батьки формують спочатку оцю я-концепцію, що я про себе врешті думаю, коли мені світ приносить отакі відображення. І далі, знову ж таки, в першу чергу від, від батьків, бабусь, дідусів, старших братів, сестер і вчителів, значущих дорослих, у нас формується наш світогляд, наскільки ми вважаємо цей світ прекрасним, безпечним, чудовим, доброзичливим до нас і так далі. Ще одна варіація цієї концепції – це я окей, а світ не окей, або люди навколо не окей. Та? Чи якщо ми говоримо про комунікацію один на один, я окей, а ти ні. Та? І там, як правило, фонить я кращий, а з тобою щось не так. В принципі, я кращий, або я маю бути кращим за інших – це правило, яким послуговується дуже велика кількість людей, вихованих в пострадянському просторі. Нас всіх виховували на порівняннях. У нас в школах були дошки пошани, у нас були якісь там розбори, ми знали оцінки одне одного, та? Нас всіх порівнювали весь час. І оце, це порівняння, воно приводить, по-перше, до намагання підвищитися за рахунок інших, до зверхності, до роздратування і фактично уходить в критику. Та? Ми оцінюємо, хто кращий за нас, хто гірший. Ми шукаємо, хто гірший за нас, щоб піднятися, що я окей. Та? І там може бути контроль, там може бути агресія, там може бути певний, певний набір поведінкових реакцій.
Ще одна зворотня історія, коли з тобою все окей, зі мною не ок. Це я не окей, зі мною щось не так, а інші кращі за мене. Знову таки, там вмикається порівняння, але воно не в наш бік. І тут у нас буде сором, самокритика, знецінення, буде підвищувати тривожність, бо ми весь час будемо оглядатися і сканувати простір, наприклад, того, чи я окей, підтвердить мені хтось. Та? Хто, давайте, поки от на цих трьох етапах, та, я не ок і світ не ок, я прекрасний, зі світом щось не так, і навпаки, я не окей, а ти, а всі навколо нормальні. Та? Скажіть мені, де ви себе найчастіше ловите? В якій позиції ви найчастіше себе знаходите? Бо, знову ж таки, це може, є якесь хронічне сприйняття себе, а є ситуативне, та? Або світу. Ну, наприклад, до війни у мене світ був абсолютно ок. Так, в ньому були війни, були голодні діти в Африці, ще там щось, воно викликало певний набір е, співчуття, почуттів, печалі, суму і, і сорому іноді. Але глобально для мене світ сприймався як доброзичливий, прекрасний, який завжди на твоєму боці, і, і там, не знаю, ізобільний, та, в достатку, і оце все. Після початку війни ця штука сильно похитнулася, бо з цим світом щось не так. Ну, він якийсь, він несеться в, в єбіня, і ми не знаємо, куди, куди він принесеться і де, чи є там десь фінал взагалі. Та? Як у вас з цим? Та? Що ви зараз е, думаєте про себе і про світ в загальному, не торкаючись певних конкретних е, ситуацій в вашому житті? Та? Хронічно ви себе сприймаєте як ок чи не ок? Світ як ок чи не ок? Ох, сьогодні тупить Інстаграм. Я з такою затримкою бачу вас. Це капець просто. Тут ще важливо розуміти, та? Є здорова позиція, коли і я, і ти в порядку, коли і я окей, і ти окей, або і я окей, і світ окей. Та? І тоді з'являється довіра, прийняття, здатність до партнерства, до здорової комунікації, до побудови зрілих стосунків. Навіть якщо людина перед вами поводиться якось не так, якщо ви всередині знаєте, що глобально вона ок, ви будете зовсім інакше її сприймати. Так от, дуже часто на нас впливає м- Так, я не дуже ок, і світ в зв'язку з війною теж тепер трішки не ок. Угу, розумію. Дуже-дуже розумію. Так от, про я не дуже ок, так? До терапії було світ ок, я не ок. Зараз окей всі. О, прям, ота, всі серденька ваші. Так. Хронічно я ок і світ ок. Супер. Вогонь. Так от, е, наша задача побачити та почати цю, цей концепт перекладати до себе в різних сферах, наприклад. Бо у мене є яскраві приклади, коли людина, жінка, та, в стосунках ок і світ ок. В професійній діяльності я не ок, недостатньо досвідчена, недостатньо навчена, ще там щось. Та? Або навпаки, людина в професійному сенсі супер ок, і взагалі в неї все прекрасно, вона себе окей сприймає, а в стосунках або в конфліктах, або в стосунках з грошима, або в, там, в, в темі саморозвитку вона вважає, що вона не ок. Та? Тобто ми можемо ці концепти прикладати на різні свої соціальні ролі, на різні сфери свого життя. Наприклад, та, коли, коли щось відбувається з тілом, дуже часто нам важко втримуватися в концепції «я окей». Та? Бо, наприклад, коли у мене відімкнуло ліве вухо, тупо взагалі взяло так і виключили звук. Та? Мені, е, мені дуже довго здавалося, що я не ок. Ну, типу, я не ок, я не чую. Мені весь час треба або ставати поруч правильною стороною до мого співбесідника. Я не можу телефон піднести до лівого вуха, бляха, він мене бісить. Та? І от весь час, коли я натикалася на це, на цю поламку, та, я стикалася з тим, що я не окей. А потім ти звикаєш. Звикаєш просто змінювати позицію, щоб чути співрозмовника, звикаєш не брати телефон лівою рукою, не тягти його до лівого вуха, та, і стає ок. До, я до того, що ми можемо, ми можемо, по-перше, плавати між, між цими позиціями, по-друге, дивитися на це з точки зору того, що ми мож, на що ми можемо повпливати, на що ні. Так, спочатку було непорозуміння, нерозуміння всього навколишнього, а зараз якось все ок, тому що рідні поряд. Це останнє поступово укладається в ок. Так. Всім привіт, привіт. Раніше, аналізуючи зірку Мілтона Еріксона, було «я не ок» і світ не ок, але в процесі терапії вирівнюється в залежності від соціальних ролей. Так, в процесі терапії насправді, та, в терапії, навіть якщо ваш терапевт це так не називає, він може користуватися будь-якою іншою концепцією, будь-якою іншою схемою, моделлю, за якою ми працюємо з особистістю, але та зірка Мілтона Еріксона або Оці чотири життєві позиції, про які я зараз розповідаю за Еріком Берном, та, вони всі допомагають нам працювати зі самооцінкою, з міжособистісними стосунками, з конфліктами, з почуттям провини, з тривожністю, з оцим ставленням до себе, яке буде впливати врешті на всі сфери вашого життя. Та, в, якщо з точки зору коучингу дивитися на, на цю історію, ми можемо за рахунок зміни переконань про себе формувати, наприклад, лідерську позицію або основу зрілого мислення, коли ми можемо абсолютно спокійно планувати, що ми хочемо, та, згідно з цим планом діяти, адаптувати цей план до реальності, якщо щось змінилося. І це теж буде нам допомагати та, рухатися по життю в той бік, який ми хочемо. Дуже часто в менеджменті, в ейч ар ці концепти використовують для оцінки стилю керівництва, для розробки або оцінки корпоративної культури і так далі. І, в принципі, що я зараз роблю? Та? Це психоедукація. Як ми можемо за цією простою схемою пояснити емоційну зрілість, психологічну зрілість людини? Бо, наприклад, поки людина емоційно не зріла, вона буде шукати недоліки, вона буде роздивлятися їх під мікроскопом, вона буде дуже яскраво реагувати на те, що люди думають або вчиняють якось інакше. Вона буде намагатися або знайти свою бульбашку, де все так, як вона хоче, або е, перевиховати всіх, хто думає не так, як вона, та, не, не так, як я. І від, від зрілої людини її відрізня, та, відрізняє намагання щось когось змінити. Зріла людина розуміє, що і я окей, і ти окей. Ти зі своїми тараканами в голові, я зі своїми. Та, ти зі своїми травмами в дитинстві, я зі своїми. У тебе свій набір цінностей, у мене свій. Вони різні. Ми можемо не знаходити точок перетину, ми можемо не спілкуватися, там, не, не хрестити разом дітей і так далі, але ти все одне, одно залишаєшся окей, просто я не хочу таких контактів. Е, наприклад, да, у мене одна з топових цінностей – це чесність. Коли людина бреше, мені не ок. Їй ок брехати, їй ок так будувати стосунки. Абсолютно мене ніяк не торкається, просто я вибираю не підпускати до себе таких людей, не спілкуватися з ними близько, тому що мені не підходить. І коли моя дитина починає мені брехати, а діти починають брехати в певному віці, Я починаю пояснювати, що для мене це неприйнятно. Всіх інших людей, які мені брешуть, я зі свого життя прибрала. Я тебе не приберу, але, будь ласка, там перестань мені брехати. Ми багато про це говорили, тому що, з одного боку, цей дивний світ вимагає від нас етичного поводження, поведінкових правил, вічливості, ще чогось, що, в принципі, якщо сильно глибоко копати, часто є брехнею, бо так прийнято. Прийнято посміхатися, навіть якщо ти не хочеш посміхатися. Прийнято бути вічливим, навіть якщо ти не хочеш бути вічливим. Та прийнято десь тримати рамку, тримати обличчя для того, щоб та, ми могли взаємодіяти з іншими людьми. І, і діти на нас тренуються. Ми основний тренажер дитячий, як навчитися так брехати, щоб тебе не розпізнали. І поки батьки розпізнають, діти вдосконалюють цю свою навичку тримати обличчя для того, щоб далі якось зі світом взаємодіяти, а ми даємо їм зрозуміти, що не так вони і класно брешуть, якщо ми можемо їх розкусити. Та? І в цей момент фактично відбувається шліфовка навички, та? Як поводитися так, щоб тебе прийняли в суспільстві і при цьому не, не розкусили, що ти десь там щось. Та? І, і поки я не усвідомлювала, що це просто життєвий тренажер, мене бісило страшно, що діти брешуть. Як тільки до мене дійшло, та, що насправді відбувається, мене відпустило. Я просто чесно кажу, ти мені брешеш, я це бачу. Та? Але при цьому моя цінність чесності нікуди не поділася. Та? Її не можна зруйнувати, не можна стерти. Тільки я можу десь її в хіт-параді своїх цінностей поставити нижче або вище, в залежності від того, що зі мною. Так, читаю ваші коментарі. Що робити емоційно незрілій людині? Бо те, що ви описували, то прям все про мого чоловіка. Він все і всіх хоче змінити, бо всі не ок. Дорослішати? Насправді, та в такій, в цьому питанні можна йти в терапію, можна пробувати читати книжки про емоційну зрілість, але, в принципі, більшість людей в нашій країні психологічно знаходяться в підлітковому віці. Ми або в дитячій позиції, або в підлітковій. Дуже мало емоційно зрілих людей, які дійсно можуть спокійно поводитися в конфліктах, обговорювати ж, та, якісь варіації виходу з цих конфліктних ситуацій, які можуть абсолютно спокійно дивитися на інаковість іншої людини, які можуть брати на себе відповідальність за своє життя, за результати своїх дій і так далі. Таких людей дуже мало. І десь мені траплялося класне відео на YouTube про, про підлітковість психологічну. Так?
Коли дві, два, дві людини з психологічним віком підлітка зустрічаються, вони будуть скандалити, вони будуть гупати дверима, вони будуть, там, вони не будуть шукати варіацій вирішення проблеми. Хтось буде уходити в мовчанку, хтось буде навпаки чіпати, йди сюди, я з тобою не договорила. Та, тобто є певні прояви поведінкові, які показують, що людина не готова до зрілих дорослих стосунків. Та? І наш, ми, в принципі, зріємо потроху всі. Та? Нас життя так чи інакше вчить і брати на себе відповідальність, і вирішувати якісь конфлікти і так далі. Але якщо цей процес десь застряг, а так буває і через травми, і через відсутність інтенції до зростання, бо так зручно. Зручно бути маленьким, не брати на себе відповідальність, не зробити всіх винуватими. Там є вторинна вигода, та? Навіть якщо людина цього не усвідомлює. Питання в тому, як ми ставимося до людей, як ми ставимося до себе, як ми ставимося до того, що відбувається з нами, для того, щоб ми могли більш дорослими очима дивитися на цей світ. Найшвидший, як на мене, спосіб – це психотерапія. Коли ми можемо відшукувати отакі моменти, які мені не подобаються, або мені з ними ок, а от моїй дружині ні, і з цим треба щось зробити, бо мені важливі стосунки з нею, тоді ми починаємо копати, що там не так і чому ми так реагуємо. Бо тут ще один момент. Та? Незріла людина, ми як діти знімаємо моделі поведінки зі своїх батьків. Ми, як діти, повністю копіюємо їхнє поводження в конфліктних ситуаціях, в стресових ситуаціях, в вихованні дітей, в спілкуванні між собою. Ми, як губка, маємо скопіювати все це для того, щоб забрати це з собою. Біологічно це дуже пояснювальний механізм. Він про те, що якщо твої батьки виростили, вижили та, і доросли до того, щоб народити дитину, це означає, що вони все зробили правильно для виживання. І це означає, що їхні стратегії поведінки робочі. І ти маєш все це скопіювати, з собою забрати, бо це умовно гарантує тобі виживання. І ми копіюємо, а потім приносимо це все в свої родини. І у нас у кожного, по-перше, своя реальність. Та? У мого чоловіка були такі стосунки між батьками, а в мене отакі. Я їх приношу з собою, а в мене тут щось не мечиться, бо, бляха, не працює воно.
Та? Бо у нас або, або діаметрально протилежні реакції, або ще щось. Тобто у мене ламається картинка, вона не спрацьовує в автопілоті, який в мене записаний всередині. В стресових ситуаціях, та, ми реагуємо так само, як реагували е, значущі дорослі. Ми навчилися у них реагувати. І ми можемо змінювати ці концепти, та, копінгові стратегії, ми можемо змінювати, як ми реагуємо на стрес, ми можемо змінювати свою поведінку в конфліктах, ми можемо змінювати побудову стосунків, але якщо ми беремо на себе відповідальність за те, що ми робимо зі своїм життям, і тільки в тому випадку, коли ми усвідомлюємо, що ми настільки дорослі, що ми можемо це міняти, що більше не треба жити по тим правилам, які тобі показали в дитинстві. І у когось, особливо якщо дитинство було взагалі трешове, та, дуже швидко спрацьовує цей механізм, типу я не хочу, як мої батьки, або я не хочу, як мама, я не хочу, як тато. Та? Я розповідала колись, мене тато дуже спалахливий, він кричав отак з півоберта. І для мене це була абсолютно норма. Та? Я на своїх дітей кричала з півоберта. Мені не треба було там тикати в мене паличкою, щоб я підвищувала голос. І мені не подобалося. Я перевчала себе, я навчалася іншій стратегії, та, боляче і довго. І там починало, починало виходити. Я для себе вирішила, що я на дітей не кричу. А потім достатньо тобі не поспати, або захворіти, або бути голодною, щоб оці автопілоти, сука, вмикалися, і ти не встигаєш навіть, навіть рота відкрити, ти вже реагуєш так, як у тебе записаний автопілот. І чим більше у тебе ресурсу, тим більше ти можеш собою керувати, тим більше ти можеш свідомо вибирати, як ти будеш поводитися. Але для того, щоб в цьому ресурсі бути, маючи двох маленьких дітей, які і чотири роки нормально не спавши, це просто, бляха, таке навантаження, капець. Так? Але немає нічого неможливого. Психіка дуже пластична, мозок дуже пластичний, він навчається все своє життя чомусь новому. Питання лише в тому, де фокус вашої уваги і що ви насправді хочете змінити і чому, заради чого. Так? Тут ми переходимо в, в розділ мотивації, про яку сьогодні не встигнемо поговорити. Так? Окей. Так, що ви, як ви? Розкажіть мені, будь ласка. Так, бачу, дякую. Угу. Давайте, в нас є ще п'ять хвилин. Якщо у вас є питання, питайте. Або якщо хочете поділитися своїми інсайтами, баченнями, або, можливо, у вас є якась інша думка з цього приводу. Я готова вас почути. Та, бачу, дякую. Угу.
Дякую, дякую. Там просто спробуйте відслідковувати, де ви ок, а де ні, де ви на себе дивитеся нормально, а де вам щось не подобається, або на людей навколо, та? Що там з цим світом, що з людиною навпроти мене, чи, чи я пам'ятаю, що вона окей. Та? Так, придумала я. Завтра ми поговоримо з вами про види мотивації. І я дуже прошу всіх, хто у мене в енергоранку встає зі мною о шостій за Києвом і, та, і працює над тим, щоб вибудувати свої рутини, я вас дуже прошу подивитися цей ефір. Якщо у вас буде змога, завітайте вживу, якщо ні, подивитися в записі. Але вам, ну, я цю тему збиралася давати всередині енергоранку, я там краще ми тут поговоримо, у нас буде більше часу. І тоді ми будемо просто вже оперувати цими, цими даними всередині енергоранку, щоб ви не зливалися з ранкових руханок та енергопрактик і, і практик роботи з мисленням. Добре? Все. Всіх обіймаю. Судячи з цього, питань немає. Я вам бажаю гарного дня, тихого вечора. Ми з вами побачимося завтра о дев'ятій. А з тими, хто будує свою ранкову рутину в енергоранку, побачимося о шостій, о сьомій. Це у мене шоста, у вас сьома, точно. Бля, ці часові пояси, це просто капець. Все, всіх обіймаю, всім па-па, бережіть себе. Я вам бажаю, щоб ви були ок, не дивлячись ні на що.